Впевнена, що хоч раз хтось із вас стикався з даною проблемою нерівності або бугристості шкіри в районі стегон, гомілок, плечей або навіть обличчя. Дана проблема є досить розповсюдженою, але що це за захворювання і чи є воно небезпечним? Дане захворювання в народі називають гусячою або полуничною шкірою. В медичній термінології це називається фолікулярний гіперкератоз або кератозіс піляріс. Чому ж виникає дана патологія? Заявлено, що є патологія з боку білка філагрину, а також аномальна кератинізація, внаслідок чого білок кератин залягає у верхніх шарах волосяного фолікулу. І тим самим ви бачите загрубілу, бугристу, нерівну шкіру. Даним захворюванням найчастіше страждають діти, а також діти, які мають схильність до атопічного дерматиту, підлітки внаслідок статевого дозрівання, і не часто такі прояви є у дорослих пацієнтів. Дана патологія загострюється найчастіше в осінньо-зимовий період, і це пов'язано саме зі зміною температури навколишнього середовища та вологи. Які рекомендації з приводу лікування? Першою лінією лікування є використання емольєнтів. Це засоби, які допомагають зберегти гідроліпідний бар'єр шкіри, пом'якшити шкіру та зволожити її. Але ви маєте пам'ятати, що використовувати емольєнти потрібно часто, від 4 до 6 разів на день. Також повідомляється про успіхи та ефективне лікування засобів із сечовиною, молочною кислотою та саліциловою кислотою. В лікуванні також ми можемо використовувати альфа-гідрокислоти та місцеві ретиноїди. Пам'ятайте, що ви не маєте скрабувати, використовувати щітки або якісь агресивні мочалки, видавлювати ці елементи. Також ви маєте носити несинтетичний одяг, не піддавати шкіру надмірному ультрафіолетового опромінюванню, а також зберігати в кімнаті температурний та вологий режим. Гіперкератоз не несе загрози для здоров'я та не є заразним. Але якщо вам хочеться отримати гарну, чисту та гладеньку шкіру, зверніться на консультацію до дерматолога для того, щоб точно встановити діагноз та призначити вам ефективну терапію. Також я буду дуже рада і буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк та залишите коментар.